Отакої. Тобі добре? Тут. Ти вирішила розвалити мою коробочку? Ню-ню. Доброго раночку, малеча. Пора вставаточки. У нас сьогодні, догадайтесь, що? Влог! <laughs> Так, я своє лікарство, як завжди, з самого ранку. Отакої. Тобі добре? Ні? Голова болить? Там вчора так погода пригала, що я не дивуюсь, що дитині погано. Все, ми зранку з крові. Все? Ні, голову не, не опускай, рівненько тримай. Дихай ротиком, дихай. Що таке? Ще тече? У, доброго раночку, моя кіця. Так, з одною розібралась, друга вже й зубки почистити встигла.
Антисек
<laughs> Та, раніше за всіх. Не насипай собі багато, лопнеш.
Это очень вкусный клёв.
<laughs> Я знаю, я сама їх люблю, але я сиплю потрошки, бо там цукру дофіга і більше. Все, можна нарешті лікарство випити. Все, ставлю назад. Ти як? Все, вже не тече. Молодець. Ото менше треба в носі ковирятися. По ночам <laughs> спати треба. Добре? Так, гляну. Та вроді нема нічого більше. Тільки носик ще червоний. Потім умиєш його.
Так.
Легенько холодною водичкою нахилишся і помиєш пізніше, після сніданку, добре? Йогурт. Любиш таке?
Не знаю.
Що значить не знаю? Що таким нещасним голосочком? А? Сопелька моя, що з тобою? Якась нещасна сопелька тут. <laughs> А нема, сонечко, ніхто не дістав вчора з посудомийки. <laughs>
И что я закончила?
Да, твоя черга закінчилась, сьогодні Ельзіна. Бон апетит тобі. Мамині дві принцески. Бон апетит.
Спасибо. Ты что, не посадил вешка под аппетит? И потакал спасибо. Полетит.
Бон апетит, да. Ну все, снідайте.
Ну і, звісно, поки діти їдять, у мене ще один ритуал. М?
Все.
Що? Що робиш?
Я все делаю.
Ти що то делаєш? Ланчбокс мамі несеш. Ти там от все доїла, він порожній, так? Да? Окей. А Діанин? Діана у нас любить щось лишити. О, кофта! <laughs> Кофта — це круто. Вона тепер вся жована. Ой, хто там кашляв? Ейзя. Діаночка, коробочку з ланчбоксом закривати треба, вона буде лам... А де ланчбокс? А він у нас окремо тепер. Діані ліньки його поставити на місце. <laughs> Чудо в пір'ях. Все, іду робити їм ланчі. Так, кров Діани далі з носа йде, і цей, ми вирішили, що ми її лишаємо вдома. В результаті Ельза сказала, вона теж нікуди не піде, ну це логічно, вони ж двойня. І це, і я сказала, що тоді я теж нікуди не йду. Так що от, моїх малечу вже на цей відпросила. І зараз ще свою з телефону трубку, слух, камеру покладу. І нарешті напишу своїй координаторці в школі, що мене не буде. Гризуни прибігли до мене, кажуть: мама, ми яблучки гриземо. Вони так не люблі, не любили яблучки якийсь період. Оце буквально до минулого тижня десь, да? Як твій носик? Тече?
М-м.
Добре.
Я, я его ощущаю вокруг.
Дихай потихеньку. Молодець. Тепер там чистенько. І оленьонок. <laughs> Мамина котенятко.
А, ну нет, я так делаю.
Діана, спокійно.
Я просто спокойно, я просто танцую.
Танцюй, танцюй, моя киця. Ну все, дайте я напишу своїй координаторці, що мене не буде в школі сьогодні на роботі. Я ж з вами лишуся.
Окей, окей, окей.
Біжіть, грайтесь.
Надеюсь, что ты будешь... А, ты хочешь яблочко?
Давай мені яблучко, дякую, я ще не снідала. В общем, моя малеча погризла яблучка і поклала їх біля смітничка. От там во. Я подивилася, <laughs> а тут, якщо обрізати <clears throat> огризочок, то вон ще скільки яблука. Малеча! Ідіть, забирайте свої яблучка.
Нет.
В смислі ні, зараз піхну. <laughs> Та-дам!
Ну, вкусне ж яблучко. Пахне смачно, та? Їжте. Бери і їж. Діана! Діана, ну так не можна. О. Мама, дихай спокійно.
Деня.
Бери в неї яблуко, поки вона все не з'їла.
А да.
Більше, воно смачненьке. Бач, воно нарізане. Дивись, щоб не розсипалось. <laughs> Господи, це мої діти чи що? Ельза, потім поговориш. Спочатку пожуй. Добре. Діана, де твоя голова? Тебе тому кров з носа, що ще я втомилася. <laughs> Повертатись до комп'ютера. Поставити вам перед вами стільчик, щоб воно було перед вами.
Да.
Ну, ти дивись на них. Все?
Хоп, хоп, хопа.
Класно. Колбаса.
Хопа.
Добре, добре, дивіться ваше відео. А в мене тут, оскільки ми всі вдома, буду докінчувати цю фігню. Треба ці всі бумажки розкласти. І ще там один куточок трошки. Ну, я тепер хоч бачу, скільки в нас книжок, а то вони по полочкам були і було не видно. Так, оце книжки, а оце розмальовки. Причому книжки англійською, практично всі. От. От там всі пазлики і ігри. Красота. Треба ще зі столу, по-моєму. А ні, зі столу я вже сюди принесла. Ой. Треба, треба і треба. Тому що треба Максу ліжко розібрати. <laughs> Тут дофіга всього. Ще три коробочки треба розкласти, сформувати і поставити їх туди, де знайдеться місце. Ну що ж, іду я, напевно, цей е, прання закінчу. І заодно е, закину прання і зроблю свою роботу по англійському, тому що мені треба це все буде розказати, мені треба приготувати сам текст, який я буду розказувати. От. Ну, буду зайнята. Так, я собі зробила е, список, скільки мені треба картинок. От, і зараз дивлюсь на погоду і розумію, що добре, що діти вдома. Мало того, що магнітна буря з десятої ранку. Так, там з першого дня ще й лівіняка така конкретна. Але нюанс такий, що ах, мені прийдеться ще йти забирати хлопчика Тараса, однокласника їхнього, тому що сьогодні до обіду їх мама не встигає забрати, мама працює. Тож буду підробляти нянею, бебісітером. От. Так що от.
Така погодка весела мене чекає, <laughs> коли піду за дитиною. На вулиці так темно і страшно, що діти збіглися в свою кімнату під одіялки. Там така погода жесть. Вон все вікно мокре, вітерець, дощик, все, що не хочеш. Похолодало трошки. М-м, а мені ще ту дитинку забирати. Вас тут не видно. <laughs> Привіт.
Привіт. Привіт.
Ух ти, малюєш?
Да, такі малютки.
Прикольно. Ельза у нас математику вже поробила. Діана що? Ти математику ще не робила.
Она...
Давай я тобі заблокую планшет.
Ні.
Тоді пороби математику.
Ні.
Ельза десять хвилин поробила, я їй гру закачала.
Я не хочу игру.
Я знаю, що ти не хочеш гру, але ти хочеш позайматися математикою.
Не, не хочу.
Да. Я щось інше не дам.
Не.
Ти ж знаєш. Я вмію погрожувати. <laughs> Діан, я тебе більше не лишаю вдома, навіть якщо кров з носа. Підеш до школи.
Пошел.
Ну, тому що нащо мені, щоб ти валялась, нічого не робила.
Да на, на математику, где моя математика?
Ельза, прослідкуй, будь ласка, щоб ця дівчинка зробила математику, добре?
Я есть математика, а то я не
Ні, не фраза ділай, а подивись, що вона робить, добре?
М?
Все, я пішла своє доробляти.
М.
Молодець. І, будь ласка, все, що у вас там висить, все, що в стірку, віддайте мені в стірку, бо я сьогодні закидаю стірку, добре?
М. И.
Я зробила презентацію. Ну як, там ще не доповнено, там ще нема першого кадру. Вон. І це. Зато вон все інше зроблено більш-менш адекватно. Тако, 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 тако. Да, там в мене буде трошки про Україну, про рішення конфліктів, як рішає Канада, як рішає це, це все в Україні. Вот. Ну і, в принципі, по заметкам я всі кадри вставила, тепер лишилось написати сам текст і поняти, як це все розказувати. До середи. Тобто в середу мені вже це треба все розказати. Погодка, звісно, для калош саме то. Біжу до школи. Вже обідній час. Ми вже з малими пообідали вчорашніми макарончиками. Зараз йду хлопчика забирати. Фух. Да. Добре, що зараз тільки трошки капає. Бо перед цим було таке з вітром разом. Не пройдеш, не проїдеш. Вон скільки води.
Клас. Вон іще скільки. І оце от все калюжа до самого переду. Все, у нас тут вже купа дітей. Привіт, Варя. І цей, і от там дитина ще сидить. В піжамі досі.
Я
<laughs> Досі всі в піжамі. <laughs> Варя, обережно, цей стільчик дуже-дуже древній.
Я не в пижаме. Они в пижаме, а мы нормально, а мы в обо...
А, а что я могу играть?
Так ви в школі були.
Мы в обычно...
Що таке, Зюся?
У нас...
А что я могу играть?
Планшет свій. Або дивись, як Діана грає. Ну нема в мене запасного комп'ютера.
Не.
Ну вибач.
Ну. А мы, а, а мы в одежде, потому что мы в школе были.
Не, твої проблеми.
А они дома.
Ага. Так, в мене всі зайняті. Кожен своїм. А в мене посудка.
Нормально. А можно вообще смотреть?
І фільтр. Що, що хочете?
А можно вообще смотреть, что мой ход можно?
Ну, давай. Так, посуду одну поставила, другу вже намастила. Зробила дітям печеньки. Вставила в духовку. Ну, як печеньки? Тісто печеньок, але що воно з того буде, не знаю. Вон. Діти трохи деякі поїли картоплі. А деякі дитини знов кров з носа такими руч'ями конкретними. Та, от прикладай льодик. Трошки забирай, потім знов прикладай. Тут дурдом.
Смеетесь?
<laughs> О!
Колбас!
Тут. Ти вирішила розвалити мою коробочку? Ну-ну. Кошмар. Дурдом в мене в хаті. Трошки. Оленятко, ця коробка не твого розміру явно. Я оленятко. <laughs> Що таке, Діанушка?
Я говорю, остановись, почему я смеюсь за это?
Все, перестало текти?
Да.
Ну, все, добре, тоді лишай. Давай. А в нас там дощик. Ай, не видно. О.
Мама, даешь мой пошить?
Цілий день. Да, да, ось твій планшет. Сейчас.
Потому что я могла.
Оце твій планшет?
Да. Он абсолютно такой пустой.
Добре. Добре. Бався, дитино. Іди з нами в Уно пограй. Уно. Дурдом.
У нас уно.
Так, тут лишилось тільки протерти поверхню. Ланчбокси це на завтра. І це треба забрати. І скласти все в шафу. Так. Ну-ка, вже майже нічого не лишилось. Ці штучки. Це я тут протерла і клала, щоб воно підсохло. О, так. Все. Сухе і чисте. А тут ще треба помити. І буде в мене чистенько. Ну от що вийшло. Оскільки в мене тільки один підносик, я не можу робити два підноси одночасно. Мені не хотілося випікати дві години. Тож я зробила їх товстіше, але довше попекла. І їм треба зараз трошки часу, щоб вистигнути. І можна їх нарізати як ковбаски. Вообще не дякую тобі.
Ай, блин, что у меня в волосах, что у меня, что у меня такие?
Я не знаю, що ти туди запхала. О, на, ходи.
Флаистайта. Флаистайта.
Діана, це неправильно співається. Feliz Navidad.
Флаистайта. Не надо.
Ходи.
Я Варвару,
Я?
Да ти.
они будет три
Я?
Да ти.
минут.
Нет.
Я жду ваш
Ти до Діани ходиш.
канал.
Ти до Діани ходиш. Діана, тобі чотири карти.
Нет, он убрал это проблему.
А чого бра? А, він знову поставив.
Какой?
Вперед. Плюс чотири карти.
Какой свет? О!
Мінус одна дитина, але ця дитина на проводі зараз. <laughs> Діана, ти займайся своїм малюванням.
Да, это точно.
<laughs> В них такий челендж. О, ти вже інший челендж робиш.
Да.
Боже, яка краса.
А что я не могу? Чё я...
Клас.
Чё у меня очень быстро идет копание?
А, тому що ти все розбиваєш. Все руйнуєш. Це креатив в нього інакший йде. Дай подивись, дай, дай, дай. Ух ти, клас. Ти все руйнуєш, ніякі блоки не збираєш зараз.
А где было? Да здесь их нету.
Да, бо ти їх руйнуєш, ти в креативі. Я тут, я тебе засняла, успокойся, я тут. Привіт! Так, ще трошки в мене скоро англійська. Ну що, в мене пауза в англійській, в мене вже дітей давно забрали. От, якраз там трохи до англійської лишалось. От, ми вже скільки тут часу? Годинку, напевно, повчилися, навіть трохи більше. Ні, годинку рівно. Я малечу запхала купатися.
Вони там собі набираються їм водичка, не купаються. Посуда в мене помилась. Ой, все. Майже все. Сьогодні я закінчую е, цей, закінчую з проєктом з англійської, щоб в мене завтра е, треба було тільки текст написати. І все, щоб я його просто вивчила. В общем, так я і не повикидала сміття сьогодні, тому що там така погода, що якщо я вийду, я занесу сміття суцільне. Воду з підлоги і сміття. Єдине, що оце я, напевно, таки закину, він біля дверей, і його вже треба викинути. А, тут ще ці дві булочки туди. От. А це вже на ранок ланчбокси. І все. Ну от. Біжу зараз, викину це сміття. От. І завтра ранком треба виставити е, голубий бідончик буде. Е, будуть викидати голубі бідончики. І тоді я зможу туди закидати інший мусор. Так. О, яка краса там. Все. Вон, все мокре. Клас, я ж сюди задуває. Так. Та-дам! Все. У мене сьогодні тут краса. Так свіженько, гарно. Вже бузок весь чорний, коричневий. Зав'яв, але майже місяць цвів. Класна погода. Це завтра сонечко, а післязавтра знов дощики. Тако. Закриваємо. От я тут скільки прибирала, то знов сміття вон. Ці камінчики з вулиці, коли дощ. О, наша поличка для взуття. Маленький екскурс в коридор. Цей коврик купила недавно, і він мені дуже подобається. Я прям в захваті від нього. Ой, рюкзак. От. Тут поприбирала, тепер там хоч сідати можна. Треба ще тут трошки доприбирати, бо в мене там сумки, які не влізли в шафу. Треба їх в інше місце, напевно, коробку якусь для них. І тут документи деякі треба забрати. І все. І Максу ліжко прибирати. У мене сьогодні руки не дійшли з цією компанією дітей. Діти, ви вдягнулися, вилізли з ванни.
Я?
Ти вилазиш?
Я уже Ой.
Окей. Ну все, ні, не закриваємо. Воно має вивітритись. Ну і, звісно, ми забули воду витягнути з ванни. Отако.
Все. Зараз воно стече, я його прополосну. І все. Запотівше вікно. Зато діти, діти викупались. Так, двадцять градусів, ставлю двадцять один, бо малі викупались. Зараз двадцять один з половиною було, тому в мене пічка не включалась. Так, стоп. У мене ще лікарство на ніч. А, і все. Я можу лягати спати. Так, ні, це одне. У мене стаканчик. Я останнім часом стараюся вчасно лягати пораньше, якомога раніше. І вчасно вставати десь сім тридцять. От, напевно, завтра їм ці залишки печеньок дам з собою замість снека, бо вони дуже ситні. От, зараз вони там вдягаються в піжамки. О, потім в дев'ятій годині я їх відкладаю спати. Так, свій огризок і смітничок. Забираю. Бігаю туди-сюди. <laughs> Я сьогодні так і не встигла добратись до прання, тому що робила свій проєкт. Де в мене пакетики? У мене тут всі пакетики. От. Це для вологого сміття, це для звичайного сміття. Плюс там те сміття, яке переробляється, і там сміття, яке можна продати. Вот. Так що в мене все є. <laughs> От, а продається у нас щось типу отакого. Я його зараз промию, забула, Ельза залишила. От, зараз тут треба все прибрати. Це йде в звичайне сміття. Ну, смітничок. Вже не вистачає тут місця, там три пакети. Зараз відкрию пакетик. Отако. Зараз поки що в пакетику, бо я замочила трохи відьорко, в якому воно зазвичай є, і воно ще сохне. От, цю цибулю не знаю, чи то пророщувати далі, <laughs> чи то все-таки вже все. Не знаю, мені просто не подобалось, як воно пахло в ящику, і я її виставила, завтра щось з нею зроблю. Все, це промила. І отуда. Від молока, від йогуртів, сочки картонні, це все можна потім продавати. І оскільки в мене діти кожен день по два сочки беруть, тобто два сочка на двох дітей в день. І в мене виходить, що за місяць набирається дуже багато, дуже великий пакет. Плюс деколи вони ще йогурти п'ють. А за кожний пакетик там мінімум десять центів дають, так що непогано продаємо деколи своє сміття. За два пакети в мене деколи двадцять доларів буває. От, а кришечку окремо, бо кришечки вони взагалі не беруть. Да, тринадцять хвилин і все, і спадки.
Мало.
Мало, згідна. Куди ти побігла?
Я вже все повиключала. Де ти біжиш, суслик мій?
О, ні!
Що?
Заберите меня за дверь!
Да нічого з тобою не станеться, ніхто на тебе не дивиться. Діана, ти чого туди? Комп'ютер, планшет?
Компьютер.
Ладно. Останнє відео на сьогодні. Моє кошенятко почистило зубки. Витри ротик. Друге кошенятко де? Кошенятко, привіт! Оце кошенятко вже в ліжку з своїм тігром. Да?
Йо, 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 йо.
І тобі сердечко моє солодке.
Нет.
Ой, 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 біжи. Діана, не пригай сильно.
А, там меня болит голова.
Звісно, вона буде боліти.
Почему?
Ну, так скільки сьогодні крові втратила.
Много.
Обніму. Муа. Маміна сина. Ну, не так уж і много, там пару мілілітрів. Вкладайся собі.
Ні.
Нормально просто ляж, успокойся. Ні, сидячи ти не зможеш. Ляж, нормально.
Я.
Поклади голову, тільки одіялком можеш не викриватись.
Не укрывались.
Якщо тобі буде прохолодно, менше крові з носа буде текти. Якщо відчуєш, що кров тече з носа, клич мене. Добре?
Добре.
Добраніч, мої солодкі.
Добраніч.
Все.
Нет.
Пока-пока.
Пока-пока.